Про Епштейна правду кажуть, так, про Епштейна правду кажуть, і там ще не все. Якби це все побачити і все розказали там, зараз коси дибом. Коли буде підписаний договір? До кінця літа має бути підписаний. Трампу імпічмент достроково, я, ну, в принципі, я думаю, що буде імпічмент. Трамп не добуде до своєї кінця каденції. Були продуктивні вчорашні переговори. Дивіться, на рахунок переговорів. Всі дуже чекають якихось таких моментів одного цих переговорів. Що це за переговори йдуть? Як я бачу їх? Що це от є цих 20 пунктів, і вони обговорюють кожний пункт під пункт, вони їх готовлять до того, що вже президенти підписали. Це йде праця, і цих договорів, цих переговорів буде їх досить багато. То, що вони анонсують, о, поїхали на переговори. Так, вони досить і в телефонному режимі, і онлайн вони здибаються, і вони ці переговори готовлять. Вони будуть їздити, кататися, допоки не дійдуть до повністю до всього і не сформують одне єдине те, що їм потрібно, і щоб вже підписали, тобто президенти узгодили це все. Тому цих переговорів буде досить багато. Яка доля Криму повернеться в Україну? Третя світова планується в 27-му році. Третя світова, вона буде як холодна, а вже десь 28-29 рік, то це вже буде фізично. Ми вже заморилися, а я тут до чого? Якби це від мене залежало, я б ще сьогодні чи після вчора підписала. Ще будуть обміни полоненими, так, обов'язково будуть багато ще обмінів полоненими. Нові українські ракети застосують. Ядерку Україна поверне, на жаль, ядерку Україна не поверне, але Україна, можна сказати, що вона щось розробляє або розробить ще краще і лучше, чим ядерна зброя буде. Щось от таке буде. Нас зачіпиться світова війна? Ні. Ми вже свої, як то кажуть, відстраждали. Ну, до речі, наші хлопці будуть самовільно, вони будуть створювати легіони і йти туди воювати. Добровільно будуть створювати, так, добровільно, це не буде примусово, це буде добровільно. Оля, скажіть, Херсон вистоїть? Так, вистоїть. Ще довго будемо без світла, ще до кінця опалювального сезону. Коли вже буде тепло? Весною. 3 понеділка і весна. <laughs> Класно.
Одеса не буде як Маріуполь? Ні. Звісно, не буде, ви що? Будуть 18-річних залучати до війни за власним бажанням. Енергодар деокупують, так. Голод буде, не буде голоду. Хто вам то розказує, я вже не один раз говорила і ще раз кажу. Скажіть, хай перенаправлять антени і зчитування інформації, тому що зчитують з Російської Федерації інформацію і переносять її сюди, на українську інформацію. В Росії буде голод, ну ми ж не Росія. Оземпік можна колоти, я взагалі проти таких препаратів. А до речі, цього року будуть втулити в хвіст і в гриву той Оземпік. Кліматична зброя є, так є. Літо буде дуже жарке, <laughs> дуже жарке. Доброго вечора. Обміни полонених будуть великі, так, досить будуть великі. Амністія заблокованим, розблокувала вже Світлану. Атомну запустять, так запустять. Закон для ФОП приймуть, приймуть. До речі, ФОПи будуть брити цього року, в кінці року конкретно. Чи застосують вороги ядерну зброю? Я не бачу, щоб ядерну зброю застосували до нас в Україну. Ви позитивна і прогнози ваші теж. Дякую. Вся Україна вистоїть, бо ми сильні. Так. Що буде з російською церквою в Україні? Допоки ви не перестанете до неї ходити, не ви, а ті люди, які ходять, допоки вона буде. Але загалом я можу сказати, що вона помаленьку буде з роками притихати. Там ще от того, що ходить, то воно і ото вже завершиться. Більше до неї там діти, молодь ходити не будуть. Скажіть, будь ласка, Харків буде полегшення? Поки що сонце я не бачу по Харкові полегшення. Боже, що вже робити ФОПам? Я не знаю, як ФОПам виживати в цьому світі. Особливо малим ФОПам. Ще будуть морози з понеділка, знову будуть морози. Світ для ФОП вже по 14. Супер. Все добре, все для людей. По прогнозу, ну так ви мене питаєте, ще морози будуть? Я кажу, з понеділка будуть морози. Ще як вам сказати? ФОПи теж вистоять, можливо, не всі. Вистоять ті ФОПи, які трішечки хитріші і трішки, ну, не просто по накатаному працюють, а от креатив. Тобто розум і креатив, ті вистоять, а ті, хто по накатаному, знаєте, зранку до ночі, то ті, на жаль, ні. Оля, це правда, що наші застосували ракету «Фламінго»? Правда. Слов'янськ, Краматорськ вистоять. Чи правда файл Епштейна? Правда. Повірте, не у всіх ФОПів все погано. Так я про що говорю? Що хто креативний, хто рухається, хто щось придумує, в того не погано і надалі не буде погано. А хто по накатаному йде просто зранку до вечора там робить, то тих, на жаль, не буде. Чи узаконять російську мову в Україні? Ні. Долар впаде, долар буде до 50 гривень. Для населення світло збільшиться, ціни так. Гривня впаде, не впаде. Куди їй ще падати? Коли буде покращення для ФОПів? Я не бачу покращення для ФОПів. Я бачу те, що будуть набагато більше ФОПи податків давати і от такі діла тут. Полегшення не буде, погіршення буде. Дніпропетровська область буде окупована. Я не можу сказати, що повністю вся Дніпропетровська область буде окупована. Буде якось частково, потім вона буде відбита. Весна по обстрілам легше буде. Я не бачу, що весна по обстрілам було легше. Чи будуть штрафувати за здачу квартири? Якщо ви будете офіційно все робити, платити податки, ніхто вас не буде штрафувати. Ми ж хочемо в Європу. А в Європі все задекларується і за все платиться податки. Так же саме в нас буде. За все будемо платити податки. Потім будемо платити податки, ще будемо дихати. Корупцію будуть знищувати, будуть. Ми будемо бачити про корупцію і знищення, коли буде незалежний суд. Пенсію підвищать до 6, пенсійна реформа буде проводитися і щось там будуть підвищувати. Чи до 6 тисяч, я вам точно не скажу. Я не хочу в Європу, і я в Європу не хочу. І в НАТО не хочу, я хочу своєї прекрасної неньки України. Але нам треба також Європа, то що Європа досить сильно буде допомагати Україні надалі фінансово, тому що в нас економіка десь великий-великий ж. І ми без Європи просто ми не виживемо, якщо по факту дивитися. Долар згодом може зникнути? Ні. Долар не пропаде. Це якась дезінформація. Чи розпадеться Євросоюз? Я не бачу, щоб Євросоюз розпадався. Трамп ще буде довго президентом, ще буде. Коли в Україні буде незалежний суд? Якщо розглядаючи десь до 30-го року, повинні прийняти цей закон про незалежний суд. А коли Трамп прозріє? Він добре прозрів. Ви думаєте, то, що він розказує і говорить, то він то все робить. Ви дивіться на дії. То, що говориться, і те, що робиться, зовсім протилежне. Коли ЄС не буде? Хто сказав, що ЄС не буде? Кажу, Трампа в деменції. Я ще осінню казала, чи того року ще казала, що в нього, весною ще казала, що в нього деменція. То що з того? <laughs> Байден з деменцією добув до каденції, до кінця. Коли він дасть томагавки, коли вони вже нам не потрібні будуть. Тоді він дасть нам томагавки. Так пам'ятаєте, як за танки просили? Дайте нам Абрамси, дайте нам Абрамси. Коли дали, коли вони нам вже не потрібні будуть. Так же саме буде з томагавками. Їх дадуть, коли вони вже нам потрібні не будуть. Європа перейде на військові рейки. Європа вже помаленьку почала переходити на... Хто от в Європі є, дівчата? Досить багато зараз тут, навіть зараз на стрімі, досить багато людей з Європи. Скажіть мені, будь ласка, не переходять?
Вже хто такий наблюдательний, то це все бачить. Ну, пише Галина, так, так, так. Нащо вони знущаються з України? Хто вони? Хто знущається з України? Русня наша? Всі. Русня, а всі тут при чому? Ну, хто напав на Україну? Європа напала. З Білорусі будуть напади? Ні. Бо дуже туго допомагає. Дуже туго, то ви покланяйтеся і подякуйте, що навіть туго допомагає. То би вже разом з Рашою туди йшли на Польщу. ТЕЦ будуть ремонтувати, так. Для чого нам таке іспитання? Для того, щоб люди стали добрі, для того, щоб люди почали фільтрувати деструктивні програми, для того, щоб переосознати себе і все навколо, що твориться. Тому і також очиститися. А очищення навіть в Біблії написано, що очищається тільки стражданнями і болю. А вони стануть добре, а там зовсім інша парафія йде. А там вже нічого їм не допоможе, тому що там таке, як Божа благодать, там її вже взагалі нема. Розоружили, тепер не допомагає. А Європа погана, Америка теж, а Путін, слава Богу. Що в мене хочете? Ну, таке враження, ніби я правлю світом і я оце все придумала з такими претензіями до мене. Нарізки окремо мантри – це космос. Дякую. Київ буде з опаленням на другий рік. Я не бачу в Києві, що було покращення. Буде покращення, але воно на всі 100 не буде, щоб от воно дійсно було кругом так, як потрібно з опаленням. Якби ви правили, як би було гарно, я не знаю, чи би було гарно. А звідки ви це все берете? З космосу? Я розсмішила вас. Ну скажіть, ну що це за питання? Літо буде світлом, буде світлом. Скажіть, Федоров крутий, крутий. Я взагалі так, але напевно я так зараз завуальовано розкажу. Хто пойме, то пойме, а кому не доходить, то це значить їхні проблеми. Одна людина стала сірим кардиналом. І по ходу ця людина почала повністю управляти всім. Так як раніше дехто управляв, почала управляти всім. І управляти досить успішно і класно. Мені подобається те, що робиться, і те, що надалі буде відбуватися. Я не кажу хто. Ви самі собі розумні, знаєте, про кого я кажу. Знаємо. І та ротація, що зараз проводиться, і нові призначення, Розглядаючи це, це скоріше всього подачі йде. Ви говорили раніше, що він багато зробить. Так, Сирського не поміняють на драпату гній, я не бачу. Там Сирським всі задоволені. Сирський він такий технар, що він виконавець, що йому кажуть, то він робить і досить успішно це все робить. Народ виживають з Києва. Какая цель? Щоб російські жони зайшли і почали жити там. Світло так і надалі будуть жорстоко вимикати, поки що да. Що християнство має до України, як ми язичники? А ви чого до єврейського Бога ходите, якщо вже на то пішло? До іудейського Бога ходите. Та маєте євреїв і хануки. Зайдіть до церкви, там теж хануки є, тільки вони по-другому називаються. Той московський генерал виживе, слухайте, я от вже вечором побачила, я сьогодні просто не подивилася, тому що я тільки вечором побачила цю новину і не проглянула його, що він там. Київ не віддамо, ніхто Київ не віддасть. Добренько, буду з вами завершувати. Десь скоро побачимося. До зустрічі, пока-пока.